Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. Наш Renault Megane 4 покоління вже в Україні, вже розмитнений, сертифікований. Машина після хімчистки, повністю готова до продажу. Оглядаємо дану машинку детально. Даний автомобіль 2017 року випуску з хорошим економічним і надійним дизельним двигуном об'ємом 1,5 літра, має автоматичну коробку передач, 237 тисяч кілометрів оригінального чесного пробігу, який провіряється по Renault сервісу. Надаємо VIN-код, також надаємо підтвердження, вони є в автомобілі. І автомобіль весь в оригінальній фарбі. Також машинка на гарній комплектації і в кузові універсал. Даний автомобіль має дуже сучасні форми, дуже гарно виглядає. Дуже цікава оптика на лінзі з такою LED-полосочкою на хромі. Противотуманні фари, передні парктроніки, хром в решітці радіатора, гума літо в чудовому стані, 22 рік покришечки, мішелінки. По кузову автомобіль рівненький, весь в оригінальній фарбі. Ще пройдусь по ньому приборчиком. Має форкоп, задні парктроніки. По цій стороні також все дуже гарно. Гума повсюди однакова. Має одну невеличку вм'ятинку на дверях, але без підкрасу її витягнуть на днях. Так що можна на неї увагу не звертати. Ось такий візуальний вигляд має даний автомобіль. Лобове скло також в чудовому стані. Без сколів, без тріщин. Пройдусь по автомобілю прибором. Почнемо з капота. Бачимо, що капот повністю в рідній фарбі. Бачимо також цинк, тобто капот оригінальний. Крила пропустив, бо вони пластмасові. Двері водія. Все в оригінальній фарбі. Двері пасажира. Також все в рідній. Задня арка. Заднє крило. Так, банани. Бачимо, все в оригіналі. Дах також повністю в рідній. Кришка багажника в даного автомобіля також пластикова. Ось бачимо, не метал, повністю пластик. Праве крило заднє. Також в рідній фарбі. Тут також бачимо оригінальна фарба. Переднє крило також пластмасове. Двері пасажира.
Машинка повністю в оригінальній фарбі. Повністю. Ні одного косметично підфарбованого елемента. Машинка на безключовому доступі. До речі, є два ключика. Салон гарно збережений. Карти всі цілі. Сидіння водія все в оригіналі, кермо також. Гарний потолочок чистий, не провіший, не подертий. Передня панель, карти всі в чудовому стані. Ось так бачимо, виглядає все. Дуже великий багажний відділ. Також є додатково сітка. Ось вона тут закріпляється до потолочка, можливо, комусь пригодиться. Ну і запаска, ключ, домкрат. Машинка повністю комплектна. Ось такий вигляд має автомобіль з місця водія. Дуже приємно керувати даним автомобілем, тому що він економічний, динамічний. Дуже класно, що він на автоматичній коробці передач. Зручно як і в місті, так і по трасі. Запускається без ключика. Запускається абсолютно чудово, ніяких помилочок немає. Також мультикермо. Дуже зручно, коли всі кнопочки на кермі. Складання, регулювання, підігріви зеркал, всі електросклопіднімачі, двохзонний клімат-контроль, велика сенсорна навігація з CarPlay. Бачимо розхід за 6000 км, середній 6,2 літра. Дуже економічний автомобіль. Навігація з картами України, україномовне меню, ну і також мультимедіа дозволяє підключатись, дуже багато портів для підключення, два USB-порта, Bluetooth і AUX. Також дуже класно. Також є датчик руху по смузі. Дуже класно в далеку дорогу, якщо ви, щоб не заснули, коли ви наближаєтесь без поворота до смуги, автомобіль сигналізує вам про це. Також є датчик доща, датчик світла, ось бачимо автосвітло, датчик доща. Коробка працює також чудово, абсолютно ніяких пиночків немає, рушає чудово. Повністю технічно машинка справна, можна перевіряти на будь-якому СТО. Перемикає дуже плавно, дуже класно. Гарне прискорення, турбінка також працює. Ну і також є парктроніки перед і зад. Ось бачимо, перед працює. Ну, якщо включити задню передачу, також бачимо, включаються задні парктроніки. Обов'язково покажу вам підкапотний простір. Він тут не митий.
Знаю, що виглядає не дуже презентабельно, але для тих, хто розуміє, це дуже добре, що він не митий. Тому що можна все побачити. Ось вам покажу турбіну, наприклад. Ось бачимо, вона абсолютно суха. Ніяких явних слідів масла немає. Бачимо, антифриз в нормі. Капот, крила, нічого не кручене. Фари оригінальні. Тут крила також не кручені. Рено сервіс історія. 22 рік, 210 тисяч. Тут їх цих листочків дуже багато, всі з замінами, тобто по автомобілю є повна сервісна історія. Двигун, до речі, працює чудово. Можливо, ми його трошки сполоснемо, щоб він мав гарніший вигляд, ну але зараз ви можете бачити, що абсолютно ніяких проблем, ніяких течі масла чи щось такого автомобіль не має. Тож можемо підвести підсумок по даному автомобілю. Це чистий 17 рік, автоматична коробка передач, машинка абсолютно вся в оригінальній фарбі і має оригінальний підтверджений пробіг 237 тисяч. Цей автомобіль ще в наявності, якщо він вас цікавить, то телефонуйте за номером, який зараз ви бачите на екрані. А всім вам ми хочемо побажати вдалих покупок.